В нашім ріднім славнім місті є великий замок. Таємничі старі вісті він ховає здавна. Що він хоче розказати, чом зове до себе, сходить сива та легенда, таємниця неба. Тож на мить заплющмо очі, полиньмо в минуле, розповісти замок хоче про щось призабуле. У господі батько й мати, все у них до ладу. Хліб й до хліба є що дати, пасіка за садом. Батько Буг і нічку, й днину сіє, жне, врожай збирає. Ну а донечку Калину верба матінка навчає.
Пряди, доню, гарно пряжу, придане у скрині. Як прийде твій час побратись, будеш гарна господиня.
Слухай, матір, слухай, доню, будеш в щасті. Як козак шанує волю, то щасливий буде край. Отакого козаченька, моя доню, обирай.
Та червона та калинонька.
Понад гаєм за рікою тиха пісня лилась. Це дівчинонька співала на ім'я Калина.
Що за дівчина була? Очі синь волошки, грала золотом коса, плелася віночком. Голосок дзвенів і линув. Зірко ясная, зійди. Закохався в ту дівчину козаченько молодий. Хмелем хлопця називали, йшов він стежкою своєю. Закохався і зостався.
Будь тепер навік моєю, моя зіронька єдина. Заживем з тобою в щасті, буде гарна в нас родина. Світ тобі весь раєм здасться.
Наші долі поєднались, разом нам повік іти. В ріднім краї, мій коханий, будемо щасливі ми.
Полюбилися, то й добре. Тут перечити не гоже, тут вирішує все Бог.
Хай минає вас журба, хай любов дасть крила, щоб ні лихо, ні біда вас не розлучили.
Так батьки, Бух і верба, дітей повінчали. Не судилось щастя знати, прийшов ворог в хату, щоб на цій землі багатій та й запанувати.
Порятуй мене, коханий! У неволю взяли люту! Прожени чужинців з хати! Лиш тоді щаслива буду.
Я знайду тебе, калино, де б ти не була. Хмелів рід наш не загине, не знищить імла. Рід козацький не корився ніколи й нікому. Він завжди за волю бився, здобував ту волю.
Що, козаче, будеш знати, хто тепер господар? Мусиш землі ці віддати. Я отут володар. Моє військо знищить всіх, хто чинитиме супротив. Щоб я життя твоє зберіг, то складім угоду. Ти віддаси мені свій рід в неволю, свою пісню, свою мову, і тоді будеш живим.
Не впаду до твоїх ніг, дух наш не збороти. Хто з мечем став на поріг, від меча загине потім.
Бився Хмелик за кохану, розкидав їх жмутом, поки ворог не поранив, не накинув пута. Полонили славну юнку, забрали з собою, а парубка та й зв'язали з батьком й матір'ю вербою.
Не віддам чужинцям землю, пісню, мову, крила. Рід козацький волелюбний, враже не здолаєш. Поверну свою дівчину до рідного краю.
Ось тоді ненависть темна хлопця охопила і додала йому сили рідненька земелька. Розірвались вражі пута, блиснула шабелька, кинувсь ворог утікати, розсіявсь по полю. Повернув знов козаченько для родини волю. Тільки дівчина кохана, як без неї бути? Десь забрали воріженьки, назад не повернути. Буг з вербою побивались, лиха не збагнути. Батько з горя впав додолу і зайшов сльозою. Білі серця безутішно розлився водою. Став він річкою бурхливо шуміти й гукати.
Де ж ти, донечко Калино, де тебе шукати? На чужині пропадаєш, не можеш літати.
Ну а мати прихилилась до річки до Бугу
Забери, мій чоловіче, мене й мою тугу.
та й припала до водиці білими руками, мов безсонна та вербиця своїми гілками. Понад річкою вербою тихо зашуміла, а на гіллі хміль повився, втішила, як вміла.
Не плач, хмелю, не журися, вернеться калина. Скоро, скоро прилетить пісня журавлина, а із нею повернеться до рідного краю наша добра калинонька і знову заспіває.
Прилетіли журавлі здалеку здалеку і кинули у земельку насіння серденько. Це серденько калиноньки вирвалось з неволі до своєї родиноньки, до своєї долі. З того часу в нашім краї з хмелем і вербою калинонька пишається над Бугом рікою. Старий Буг водою грає, розмовля з вербою, а калинонька із хмелем діляться журбою. А за те, що на поталу козак землю не віддав, він легендою прославивсь, всяк ім'я те пам'ятав. Звився в небо хмелик дикий, і насіння впало. Ось відтоді край цей славний Хмільником назвали. А верба, ріка й калина – це як наш початок, це як пісня України, роду славний спадок.